Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і Богородиця захистить сильним захистом всю вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, яка благодаттю Божою прийняла в утробу Слово, що стало плоттю для спасіння нашого, Ти ще вічною заступницею роду людського, перед престолом Вседержителя, прийми від нас грішних і недостойних цю молитву, яку смиренно приносимо Тобі з любов'ю і трепетом серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, Мати милосердя і джерело радості, Ти є наша надія і захист у всіляких скорботах, схилися до нас своїх дітей і почуй благання наші. Захисти нас від усілякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від бід і негараздів, від хвороби немочей, від зневіри і розпачу. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, бо знаємо, що не залишиш нас у скорботі, як не залишила Ти вірних своїх під час їхніх випробувань. Молимо Тебе, о Богородице, покрий нас своїм святим омофором, захисти нас від стріл ворожих, укріпи нашу віру, щоб могли ми завжди йти правдивим шляхом до Царства Небесного, о Мати незрівняної доброти, змилуйся над нами грішними, і відведи від нас бурю гріхів наших, як відводиш ти бурі і шторми від землі своєї. Нехай милість Твоя завжди буде з нами, нехай рука Твоя нас підтримує, нехай Твої молитви нас захищають від спокус світу цього. Просимо Тебе, о пречиста, дай нам сили встояти перед всіма випробуваннями, зміцни наші душі в благочесті й чистоті. Нехай серця наші наповнюються любов'ю до Бога і ближніх, нехай кожна наша справа буде на славу Божу. Молимо Тебе, Владичице, за всіх наших близьких, рідних і друзів, за всіх, хто просить Твоєї допомоги, за весь народ наш, за церкву Христову і за мир на землі. Хай Твоя безмежна любов і благодать зцінять кожну душу, хай кожен, хто звертається до Тебе, отримає розраду і спокій. О, Пресвята Богородице, наша надія і заступнице, будь нам стіною незборимою, будь нашою путівницею на шляхах праведності, молимо Тебе, виведи нас з темряви до світла, з рабства гріха до свободи дітей Божих, з зневіри до надії, з розпачу до радості в Господі, прийми цю нашу смиренну молитву і разом з нами благай Сина Твого і Бога нашого, щоб Він помилував нас і привів до вічного життя в своєму небесному царстві, де разом з ангелами і всіма святими славитимемо Тебе, о Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице, Пречиста Діва Марія, Мати Божа, у Тобі ми знаходимо притулок і захист, до Тебе звертаємо наші серця в годину скорботи і нужди. Ти ще й нев'янучий світ чистоти втілення Божої благодаті, подивися милосердно на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що з вірою та любов'ю припадаємо перед пречистим образом Твоїм. Молимось Тобі, Мати наша Пресвята Богородице, Україна з Твоїм святим омофором захисти від видимих і невидимих ворогів, від стріл лукавого, від спокус мирських та нашестя бісівського.
Ти що є вседержительницею і заступницею роду християнського, яви нам Твою безмежну любов і милосердя, утверди нас у вірі, зміцни в надії, укріпи у терпінні, даруй нам благодать Твого заступництва і порятунку. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Мати Христа Бога нашого, не залиши нас у час скорботи і випробувань, але захисти нас від усякого зла душевного і тілесного. Молимось до Тебе, благає, даруй мир нашим душам і серцям, навчи нас любити один одного, як заповідав нам Син Твій єдинородний, і провадь нас шляхом праведним до життя вічного. О, всеблагая і всемилостива Мати Божа, прийми наше смиренне моління і випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших, зцілення душі тіл, даруй нам сил у боротьбі зі злом, захисти наші сім'ї, будинки і всю нашу землю від усяких напастей і ворожих нападів. О, Пресвятая Богородице, даруй нам віру непохитну і надію тверду, щоб, сподіваючись на Твоє всесильне заступництво, ми могли зростати у любові до Бога і ближнього. Нехай молитва наша, як фіміам благозапашний, вознесеться до престолу слави Твоєї, і нехай наші серця, омиті сльозами покаяння, наповняться благодаттю Духа Святого. О, пречиста Україна, від бури негараздів, захисти від всякого зла, яке насувається на нас, і даруй нам мир і спокій, радість і благополуччя в усі дні нашого життя. Тобі, Мати наша Небесна, віддаємо ми наші молитви, сльози і надії, і співаємо Тобі славу і хвалу нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Владичице наша Богородице, Діво Марія, Мати Божа, заступниця роду християнського, прийми смиренну молитву нашу, звернену до Тебе, з вірою і надією простягни руку свою милосердну над нами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з висоти святості своєї невпинно молишся за нас перед престолом Сина Твого і Бога нашого, почуй наші прохання і визволи нас від усіх бід і скорбот. О, Мати милосердя і джерело утіхи, молитвами Твоїми заступись перед Сином Твоїм за нас грішних, і випроси нам благодать Божу, щоб ми, очистивши серця свої від усякої скверни і злоби, змогли гідно славити ім'я Господнє і служити Йому з любов'ю і смиренням усі дні життя нашого. О, Пресвята Владичице, споглянь на народ наш, що в скорботі і випробуваннях перебуває, і даруй нам мир і спокій, захисти від ворогів, видимих і невидимих, від нашестя чужоплемінників, від усякого зла і неправди. Молитвами Твоїми відверни гнів Божий, який за гріхи наші праведно нас карає, і випроси нам милість і благодать, щоб у вірі і покаянні ми спасли душі свої. О, всеблагая, всемилостива Мати, будь нашим незгасимим світочем, що веде до вічного життя, і будь нашим покровом і захистом у всі хвилини життя нашого. Молитвами Твоїми укріпи нас у вірі православній, щоб ми, перебуваючи в єдності Церкви Христової, досягли спасіння і вічного блаженства у Царстві Небесному, О, Пресвята Діво, Мати Божа, Ти є наша надія і твердиня, до Тебе ми припадаємо з усією душею і серцем, захисти нас від усяких бід і скорбот, від усіх зваби пастох, що їх влаштовує лукавий, молитвами Твоїми сподоби нас грішних отримати вічну радість і мир, що їх обіцяв Господь тим, хто вірно служить йому. О, преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, яка вічно перебуваєш у славі з ангелами і всіма святими, молися за нас грішних, щоб ми, наставлені молитвами Твоїми, були піднесені до висот духовного життя і вдостоїлися бачити світло лиця Божого у віках вічних. Амінь. Обрана з усіх родів, Владичице, Богородице, Ти прийняла від Бога дар бути матір'ю Спасителя світу, тому ми недостойні приносимо Тобі вдячні пісні співи, Ти ж все блага, не зневаж моління наші, і прийми їх, як пахощі кадильні, визволяючи нас від усякого зла, що нам загрожує, щоб з радістю співали Тобі. Радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Ангел був посланий від Бога в місто Назарет, щоб благовістити тобі, Діво чиста, про непорочне зачаття Сина Божого, і здивований надзвичайною таємницею з трепетом воздав тобі славу, як Матері Божій, промовляючи: радуйся, благословена в жінках, радуйся, вмістилище невимовної радості, радуйся, таїнство, яке перевищує розуміння ангелів, радуйся, земна зора, яка засвітила світлом Божественного Сина, радуйся, Богоневіста, яка народила Спасителя всіх, радуйся, бо ти стала матір'ю Творця Всесвіту, радуйся, покрова українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Бачачи, як Марія Діва Свята в смиренні приймає велике благовіщення, вся земля наповнилася благодаттю, і люди побачили в ній заступницю перед Богом, тому співаємо тобі, Богородице, Алілуя. Розум неосяжний був вражений великою таємницею, як Вседержитель неба і землі, приймає людське тіло в утробі твоїй, Пресвята Діво, приймаючи це дар з радістю, вірні народи землі, славлять тебе такими словами: радуйся, посудину вибраної благодаті, радуйся храму, в якому оселилася Свята Трійця, радуйся, ковчегу новий, де зберігається живе Слово Боже, радуйся, світло духовне, що просвітлює морок нашого серця, радуйся, бо ти стала дверима до Царства Небесного, радуйся, заступниця наша перед престолом Вседержителя, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Сила Всевишнього осяяла тебе, Діво Марія, і Дух Святий зійшов на тебе, щоб ти стала матір'ю Спасителя світу, тому весь світ з вірою, любов'ю кличе тобі Алілуя. Маючи в серці невичерпне джерело любові, пречиста Діво, ти сподобалася стати матір'ю Месії, який прийшов спасти весь людський рід. Тому ми вдячні співаємо тобі.
Радуйся, зоре, що передвіщає прихід сонця правди, радуйся, росо, що приносить свіжість душам спраглим, радуйся, бо ти відчинила двері милості Божої, радуйся, свічко, що світить у темряві гріха, радуйся, благословена серед жінок і матір непорочна, радуйся, бо ти стала джерелом безсмертного життя, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом, бурю внутрішніх спокус і нападів лукавого ти втихомирюєш, пречиста Діво, коли взиваємо до тебе в бідах наших, бо ти є покровом і пристановищем усім, хто на тебе надіється, тому з вірою кличемо до Бога, алілуя. Почувши дивний голос ангела, ти, Діво, прийняла благодать від Господа, щоб стати матір'ю Божою, і смиренно схиляючись перед волею Всевишнього, ти благословила всі народи на спасіння, тому співаємо тобі. Радуйся, Богоневісна Діво, радуйся, матір утіхи і радості, радуйся, світло, що сяє в мороці світу цього. Радуйся, наставниця на шляху до Царства Божого, радуйся, бо через тебе ми отримуємо прощення гріхів, радуйся, надія всіх християн, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом, як зірка, що веде до спасіння, явилася ти всьому світу, пречиста Богородице, ведучи народи до світла Христового, тому ми з вірою славимо тебе, взиваючи, алілуя. Ти, Діво Марія, є двері Небесного Царства, через які прийшло у світ спасіння, тому всі ми, що надіємося на тебе, з радістю приносимо тобі наші пісни співи. Радуйся, сходження божественного світла на землю, радуйся, священна риза, що прикрашає душі наші, радуйся, бо ти знищила владу смерті, радуйся, джерело, з якого тече вода життя, радуйся, бо ти даруєш нам вічне життя, радуйся, бо ти провадиш нас до вічного спокою, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Проповідування Євангелія розпростерлося по всій землі, і всі народи побачили в тобі, пречиста Богородице, Матір Спасителя, тому ми, дякуючи тобі за твою велику любов і милість, взиваємо до Бога, алілуя. Як Матір Божа, ти стала пристановищем для всіх, хто шукає спасіння і захисту, тому ми недостойні звертаємося до тебе, Пресвята Діво, з такими словами: радуйся, відрада скорботних душ, радуйся, захисти тих, хто в небезпеці, радуйся, розрадниця у печалі і горі, радуйся, провідниця на шляху до вічного життя, радуйся, ріко милості, що тече до всіх, хто кається, радуйся, неустанна молитовниця за нас перед Господом, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Хотівши явити людям велич свого милосердя, Господь обрав тебе, Пресвята Діво, щоб через тебе спасти людський рід. Тому всі, хто шукає захисту і допомоги, приходять до тебе, Матері Божої, співай з вдячністю, алілуя. Нову благодать і радість явив нам Господь через тебе, пречиста Марія, бо ти стала матір'ю Царя Небесного, тому всі ми, Величаючи Тебе, співаємо такі слова: Радуйся, носійко радості вічної, радуйся, причаснице божественної любові, радуйся, захисти нашого спасіння, радуйся, провіднице до істинного життя, радуйся, двері, через які входимо до вічного світла, радуйся, обранице Божа для спасіння світу, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Дивним і надприродним способом прийняла ти, пречиста Діво, благодать Божу, щоб стати матір'ю Спасителя, тому ми, дякуючи за твою жертовну любов, з вірою кличемо до Бога. Алілуя! Всі ангели на небесах славлять тебе, Богородице, за те, що ти явилася світу, як матір Спасителя, тому ми земні співаємо тобі хвалу за те, що ти завжди є нашою заступницею. Радуйся, скинія небесного миру, радуйся, заря, що веде нас до Бога, радуйся, світло, що просвітлює душі наші, радуйся, вірна супутниця на шляху до спасіння, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, радість наша на землі і на небесах, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Всяка хвороба і скорбота відступають від тих, хто з вірою звертається до тебе, пречиста Діво, бо ти є захистом і порятунком для всіх, хто до тебе прибігає, тому з подякою кличемо до Бога. Алілуя! Всі ми грішні і слабкі знаходимо розраду і підтримку в тобі, Богородице, бо ти є незламною стіною для тих, хто тобі довіряється, тому з любов'ю співаємо тобі. Радуйся, сила і твердини наша, радуйся, благодатної покрови від усіх бід, радуйся, благословення для всіх народів, радуйся, звільнення від гріховних кайданів, радуйся, спокою у хвилях життєвих бурь, радуйся, надійна допомога у всякій потребі, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Бажаючи спасіння людського роду, Господь послав на землю свого єдинородного Сина через тебе, Діво Маріє, тому, визнаючи твою роль у нашому спасінні, ми з вірою і любов'ю кличемо до Бога. Алілуя! Ти є світлом, що просвітлює наші душі, Богородице, і провадиш нас до вічного життя у Христі, тому ми, що шукаємо істинного шляху, співаємо Тобі так. Радуйся, провіднице в темряві світу цього, радуйся, ключу до воріт небесних, радуйся, захисниця від усякого зла, радуйся, вчителько покори й смирення, радуйся, джерело миру й благодаті, радуйся, непохитна опора для всіх віруючих, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Співаємо тобі, Пресвята Богородице, за твою велику милість і безмежну любов до нас грішних, бо ти завжди заступаєшся за нас перед Богом, тому з вдячністю і надією кличемо до тебе. Алілуя! Оспівуючи велич і святість Твою, пречиста Діво, ми бачимо в Тобі джерело божественної мудрості, яке веде нас до істинного пізнання Бога, тому з вдячністю і трепетом співаємо Тобі.
Радуйся, скарбнице премудрості Божої, радуйся, наставнице в пізнанні істини, радуйся, дзеркало божественної святості, радуйся, дорога, що веде до Христа, радуйся, учительку у правді і любові, радуйся, бо ти оберігаєш наші душі від гріхопадіння, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом, благодать Божа, що зійшла через тебе, Діво Марія, просвітлює наші серця і провадить нас до спасіння. Тому з покірним серцем дякуємо тобі за твою постійну турботу і любов, кличучи до Бога, алілуя. Величаємо тебе, Богородице, як заступницю нашу перед Господом, що невпинно молиться за нас, тому сповнені надії на Твоє милосердя звертаємось до Тебе з такими словами: радуйся, місто духовне, яке веде до спасіння, радуйся, захисниця від підступів ворога, радуйся, стовпи, що підтримує нашу віру, радуйся, зоря, що світить на шляху нашого життя, радуйся, джерело радості для всіх, хто шукає Бога, радуйся, надії і захисти для втомлених душ, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. О, Пресвята Діво, Мати Христа Бога нашого, прийми це мале моління наше і піднеси його до престолу Сина Твого, випроси для нас прощення гріхів, допомогу у скорботах і спасіння душ наших, щоб ми з радістю і любов'ю співали Тобі, алілуя. О, Пресвята Діво, Мати Христа Бога нашого, прийми це мале моління наше і піднеси його до престолу Сина Твого, випроси для нас прощення гріхів, допомогу у скорботах і спасіння душ наших, щоб ми з радістю і любов'ю співали Тобі, алілуя. О, Пресвята Діво, Мати Христа Бога нашого, прийми це мале моління наше і піднеси його до престолу Сина Твого, випроси для нас прощення гріхів, допомогу у скорботах і спасіння душ наших, щоб ми з радістю і любов'ю співали Тобі, алілуя. Ангел був посланий від Бога в місто Назарет, щоб благовістити Тобі, Діво чиста, про непорочне зачаття Сина Божого, і здивований надзвичайною таємницею з трепетом воздав Тобі славу, як Матері Божій, промовляючи: радуйся, благословена в жінках, радуйся, вмістилище невимовної радості, радуйся, таїнство, яке перевищує розуміння ангелів, радуйся, земна зора, яка засвітила світлом Божественного Сина, радуйся, Богоневіста, яка народила Спасителя всіх, радуйся, бо ти стала матір'ю Творця Всесвіту, радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом. Обрана з усіх родів, Владичице Богородице, ти прийняла від Бога дар бути матір'ю Спасителя світу, тому ми недостойні приносимо тобі вдячні пісни співи, ти ж все блага, не зневаж моління наші, і прийми їх, як пахощі кадильні, визволяючи нас від усякого зла, що нам загрожує, щоб з радістю співали тобі. Радуйся, покрови українського народу, наша заступниця і надія перед Богом, о, Пресвята Діво Богородице Маріє, Мати Господа нашого Ісуса Христа.
З безмірною вдячністю припадаємо до Тебе та благодатно прославляємо Тебе за Твою материнську любов і невпинне заступництво перед престолом Всевишнього, Ти, що народила Спасителя світу, через якого ми отримали спасіння. Прийми нашу смиренну молитву, прославляючи Твоє святе ім'я. Ми славимо Тебе, о всеблага й пречиста, і з покорою дякуємо за всі благодіяння, які Ти нам уділяєш. Як матір усіх християн, Ти невтомно клопочешся за нас недостойних перед Сином Твоїм, і через Тебе ми отримуємо милість Божу. Покривай нас своїм чесним омофором і збережи від усіх напастей душевних і тілесних. Прийми, о пречиста, ці наші хвалебні молитви, серця вимовлені, і нехай Твоя милість і благодать завжди будуть з нами, як на землі, так і у вічності, а ми будемо славити Тебе з любов'ю і відданістю нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, надія наша заступниця і покровительку всіх вірних, до Тебе нині підношу смиренну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Серцем і душею схиляючись перед Твоїм святим образом, Мати милосердна, преблагословенна Діво, вислухай мене, грішного раба Твого, і втіш мене у скорботах моїх, о непорочна Діво, джерело нашої надії, змилосердься над душами нашими і подай нам Твій святий захист. Ти є воістину пречиста і свята, вибрана на спасіння людства, і за Твоїм материнським заступництвом ми маємо силу йти шляхом праведності. Просимо Тебе, Богородице пречиста, під покровом Твоїм, захисти нас від всякого зла видимого і невидимого, і від лукавих підступів ворожих, охорони нас під Твоїм небесним омофором, щоб у світі цьому не згинули ми в бідах та випробуваннях, а у мирі та злагоді служили Господові. Нехай милість Твоя, преблагословенна Діво, покриє нас у годину нашого випробування і додасть нам сили встояти у вірі та любові до Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Твоїм заступництвом нехай утвердиться мир на землі нашій, нехай переможе правда Божа і нехай живе у серцях наших істинна віра і надія на спасіння. О, Матінко наша небесна, Мати милосердя, будь з нами всі дні нашого життя, направляй нас на шлях спасіння і моли Сина Твого нашого Спасителя, щоб удостоїв нас свого Царства Небесного. О, Богородице Діво, надія наша і заступниця, молю Тебе, не покинь мене в годину скорботи й тяжкої хвилі, будь моїм захистом і укріпленням, настанови мене на добрий шлях і веди мене до спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Пречиста Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми, раби Твої, з глибини душ наших величаємо Тебе і славословимо всечесне ім'я Твоє. Ти єси заступниця і покровителька наша, і ми завжди прибігаємо під Твій благодатний покров, шукаючи втіхи і допомоги в скорботах і потребах наших. Сьогодні зі смиренням і вдячністю приносимо Тобі хвалу і подяку за всі Твої милості і благодіяння, що Ти подала нам, грішним і недостойним. Дякуємо Тобі за Твоє постійне заступництво перед престолом Сина Твого і Бога нашого, за зцілення душ і тіл наших, за дарування миру і спокою в серцях наших. Прийми, пречиста Мати, нашу скромну молитву і не переставай молитися за нас грішних, щоб ми у спасінню своєму не осоромилися, але у світлі вічного життя славили Тебе і благословляли Твій чудесний образ на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діво Богородице, надії покрови нашого роду, ми, недостойні раби Твої, з покаянням і вірою припадаємо до Тебе. Покрий нас благодатним Твоїм омофором і врятуй від усякого зла, від всякого лукавого задуму і підступу ворога. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Небесна Мати, що народила світло світу Ісуса Христа, що дарував нам спасіння, зглянься на нас, грішних і смиренних, що до Тебе припадаємо, нехай милість Твоя буде над нами, захисти нас від всяких бід і скорбот, від хвороби, нещастя, від ворогів видимих і невидимих. О, Мати милосердна, збережи нас у вірі праві, у надії живій, в любові непорушній до Твого Сина і нашого Бога, молимо Тебе, Владичице наша, будь для нас покровом і заступницею, як була Ти, для святих Твоїх рабів. Не дай нам впасти у відчай і зневіру, але зміцни нас у дусі, щоб могли ми вистояти у випробуваннях і боротися з гріхом. Вислухай наше благання, що щирістю серця і смиренням до Тебе возносимо, і заступися за нас перед Сином Твоїм. О, пречиста Мати, заступись за нас перед престолом Божим, виблагай у Сина Твого прощення гріхів наших, просвіти нас світлом благодаті, щоб жили ми у злагоді з волею Божою і служили йому вірно до останнього подиху. Мати Божа, зглянься на наших дітей, на молодих і старих, на всіх, хто потребує Твого захисту і опіки, укріпи їх вірою, даруй мудрість і розуміння, направ їх на шлях правди і спасіння. О, Владичице, збережи нашу землю від ворогів, від напастей і негараздів, даруй нам мир і спокій, і з вірою і любов'ю молимося до Тебе, Пресвята Богородице, і надіємося на Твоє милосердя, всією душею і серцем припадаємо до Тебе, як діти до Матері, і просимо, не залиш нас без Твоєї допомоги, але завжди будь з нами, ведучи нас до Царства Небесного, де славитимемо разом із ангелами і святими ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.